Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Триває тур на Street Football Challenge Kiev. Дивізіон Бронз Avanti проти благодійного фонду Юрія Василишина. Хоча у тому матчі сіро-чорні взагалі претендували навіть на перемогу, ведучи один нуль ще буквально. Тому сьогодні у цьому турі Ружицький відбуває дискваліфікації. Це дуже вагома втрата, оскільки Ружицький справді неодноразово рятував свою команду і не тільки у матчі проти Білгорода, а як немає Романа Сочки і загалом тільки два футболісти на лаві для запасних. У благодійного фонду і того менше. У них тільки один гравець. Отож, розіграш стандарту. Прострільна передача і замикає дальню стійку. Цікаво, можливо, і певна недооцінка суперника була з боку благодійного фонду. А який номер жовтий? Третій, четвертий. Оленковський. Вже на дубль претендував Оленковський. Небезпечний удар. Галкін. Галкін на порожній віддає і Василишин переправляє м'яч у ворота. Ну що ж, у цій ситуації фонду і четвертий гол у тому матчі для благодійного фонду оформив Владислав Човча. Човча, якого, до речі, немає сьогодні. А тим часом рахунок у нашому матчі стає рівним. З боку Олександра Савченка це був Артем Казакуца, в якого вже гол та результативна передача. Василишин, і ще один гол Василишин забиває. От.
Команда розпочала цей поєдинок, здивувавши благодійний фонд, можливо, в дечому покаравши суперника за певну таку недооцінку, яка мала місце фавориту, благодійному фонду Юрія Василишина. І все. На цьому перший тайм завершено. Мінімальна перевага на боці благодійного фонду Юрія Василишина. Рахунок три два. Шанси команди Євгена Ляшкевича на завоювання чемпіонства. І Альфа завдяки цій перемозі піднялася на першу позицію. Зараз момент біля воріт Савченка. Савченко. А виграє тільки на два очки від Альфи, від лідера. А буде відставати колектив Юрія Василишина. А зараз момент, і Галкін в порожні не влучає. Як? Галкін. Галкін під ліву. І Галкін забиває, так? Задоволення. А зараз, до речі, один гол міг відіграти Казакуца. Але стійка врятувала. Хоча б на якусь годину, але на третю сходинку у турнірній таблиці. Галкін віддає на Борисенка, і Галкін знову повертається до своїх. А зараз знову закидання на Галкіна. Галкін красиво приймав м'яч. Бореться Галкін із Забарним. І встояв на ногах Галкін. І забиває Галкін. три плюс чотири за системою гол плюс пас. Конкуренцію благодійному фонду. Все-таки у другому таймі розставили все по своїх місцях гравці у зелених футболках, але своєю грою у першому таймі команда заслуговує на оплески, як заслуговує на оплески і ось цей чолов'яга.
А зараз Забарний мчить в атаку. Забарний. Сьогоднішній воротар міг ще забивати. Зараз ворота порожні. І Прохорчук. Ні, ворота не були порожні. Там Прохорчук залишався і головою вибиває м'яч на кутовий. Але Прохорчук виручив. Сейв матчу. Можливо, і так. Ну, а зараз час у нас вичерпано. Навіть удар уже відбувся після свистка. Тобто у будь-якому разі гол не було би зараховано.